Українським Збройним силам допомагають не тільки країни Європейського Союзу та Сполучені Штати.
Президент Путин просил передать вам свои самые наилучшие пожелания.
Днями Австралія оголосила про новий пакет допомоги, в якому є сучасні човни з жорстким корпусом. Як повідомила австралійська компанія-виробник, ці човни є одними із найкращих засобів для проведення маневрених операцій на річкових просторах, що є дуже актуальним для підрозділів Збройних сил України, які тримають плацдарм на лівобережжі Дніпра в районі Кринок. А також ці катери можна використовувати у відкритому морі. Йдеться, зокрема, про можливість проведення також десантних операцій на морському узбережжі. Тут можна припустити, що в перспективі ця австралійська техніка буде використана під час звільнення Кримського півострову, адже цей процес включатиме не тільки сухопутну операцію, але й морський десант.
Отже, коли ми говоримо про стан справ на фронті, то він залишається вкрай складним, бо ворог зберігає перевагу у чисельності живої сили і техніки і з усіх сил прагне скористатися можливостями, що породжені як нашим зволіканням з посиленням мобілізації, так і з тривалою паузою у постачанні насамперед американських озброєнь. Найбільш активно російські війська на цей час діють на Покровському та Курахівському напрямках. Це основний напрямок російського удару. Проте для розширення фронту і як наслідок для розтягування наших сил і резервів ворог з десятого травня почав наступальні дії на півночі Харківської області, які досі у центрі нашої уваги впродовж цього тижня. А сьогодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, що російські війська, власне, розширили зону активних дій майже на сімдесят кілометрів у Харківській області, таким чином намагаючись примусити українську сторону задіяти додаткові бригади з резерву. Сирський каже, що основні зусилля на харківській ділянці ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська з подальшим виходом до Білого Колодязя і за розгортанням наступу в тил наших військ. Власне, це, як на мене, має відношення якраз до групування, яке зараз тримає Куп'янський напрямок. І за таких обставин, як каже Сирський, ми повинні не допустити подальшого просування ворожих сил, і українська армія повинна максимально ефективно використовувати свою перевагу в ударних дронах, засобах РЕБ і влучному вогню артилерії, написав Сирський сьогодні в своїй соцмережі. Також напередодні вчора були Оцінки фронтової ситуації і від Верховного головнокомандувача. На прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що сили оборони стабілізували росіян, де вони зараз знаходяться, і найглибш, найглибша точка їхнього просування – це десь десять кілометрів. І Зеленський сказав, що зараз на Харківщині діють дуже потужні бригади Збройних сил. Кілька напрямків було посилено батальйонами, і це те, що, як сказав Зеленський, що можна було забрати з резерву та з інших напрямків. Також Зеленський сказав декілька важливих і цікавих речей щодо сприйняття його окремих важливих подій на лінії фронту. Зокрема, він згадав про фортифікації, він сказав про те, що до бетонної лінії оборони ворог не дійшов, і те, що хтось таке каже, це маячня. Проте, от як на мене, це, це, це все рівно не знімає питань щодо інженерної підготовки до оборони і в самому Вовчанську, і щодо підготовки окремих ліній оборони чи позицій на півночі від Харкова. Також Зеленський згадав про те, що ворог зміг прорвати оборону на Харківщині через, в тому числі через брак протиповітряної оборони, бо е, далекобійна зброя, літаки противника використовують каби, а без захисту Харкова з цим боротись досить складно, без надійної системи П П О. Нагадаємо, що Зеленський при зустрічі з Ентоні Блінкеном казав, що потрібно щонайменше дві батареї «Петріот» для захисту Харкова. Ми розуміємо, що «Петріот» має дальність для боротьби з літаками десь понад сто п'ятдесят кілометрів, і дійсно він би мог, міг вплинути на те, аби захищати Харків від ворожих літаків. Ну і ще Зеленський сказав, що вперше за два роки, за два роки війни жодна з бригад не скаржиться на те, що немає артснарядів, і це відбувається впродовж останніх двох місяців. Тренд в цілому позитивний, навіть якщо він все-таки почався ось-ось, а не два місяці тому. Це означає, що дійсно зараз почали надходити боєприпаси до Збройних сил. Нагадаю, що нам на рік потрібно щонайменше два мільйони снарядів великого калібру, а на місяць десь в межах двохсот тисяч для того, аби забезпечити хоча б ну, певну стабілізацію на, на лінії фронту, хоча на окремих ділянках наші військові кажуть, що перевага у ворога в артилерії там один до п'яти, коли ми говоримо насамперед про боєприпаси. І коли ми згадуємо про бойові дії на Харківщині, то загалом у прикордонні, там у Курській, Білгородській чи Брянській області ворог не має чисельної переваги, але ми знаємо, що у ворога є таке коротке плече логістики, коли він може підтягувати до нашого прикордоння і живу силу, І використовувати артилерію і авіацію, яка розташована в глибині, для того, аби майже не змінюючи дислокації, завдавати удари по нашій землі. І, звісно, виникає питання, що обмеження на використання західної зброї для ударів вглиб території Росії, вони суттєво обмежують наші, ну, дійсно, можливості протистояти діям противника. І Зеленський казав про те, що не повинно бути якоїсь заборони, тому що це не про наступ української армії з використанням західної зброї, а про наш захист. Але сьогодні ж той же Пентагон в коментарях від речниці Пентагону сказав про те, що позиція е, Пентагону є, залишається незмінною, що е, обладнання і зброї, яку Сполучені Штати надають Україні, мають бути використані для того, щоб повернути українську суверенну територію. Це правда, але там було сказано, що ми вважаємо, що це має застосовуватись в межах української території. Тобто, фактично зараз можна стверджувати, що ситуація нагадує так, коли злодій стріляє там по вас з рушниці там через паркан або через якусь там щілину в паркані по, в, по, по вашому будинку або по вас, а ви насправді не можете так само діяти щодо нього з закордонної рушниці і можете сподіватись лише на свою власну зброю. Так от, щодо власної нашої зброї, то сьогодні було багато цікавого на російській території і в Криму, де е, відбувалися удари нашими дронами по е, об'єктам, по ворожим об'єктам і по тим об'єктам, які ворог утримує на нашій території. І зараз ми спробуємо підбити певні підсумки.
Виглядає як чомусь логічне продовження кампанії ударів по російським ен пе зе, коли, скажімо так, коли відбувалося, ну, удар, в тому числі по ен пе зе в Туапсе, по якому вже раніше були повторні удари, і виходить, що таким чином наші безпілотники просто вже вибили цей завод остаточно із ладу. Але з іншої сторони, сьогоднішня атака, вона показова тим, що, можливо, ми зараз можемо так обережно, оптимістично припустити, що хоча б на короткому відрізку часу, от за темпами використання далекобійних дронів камікадзе, або, можливо, навіть за темпами виготовлення, Україна хоча б отримала паритет з росіянами. Бо і з тих от матеріалів, які циркулюють, от можемо для початку взяти твердження Міноборони ер еф, що з нашої сторони було застосовано сто два безпілотники. Є відео очевидця в соцмережах, який там показав, що він просто стояв, знімав і зафільмував там вісімдесят наших дронів, які летіли отак от, даруйте, так от косяком на один той самий об'єкт. Плюс ще є така специфічна історія, що, можливо, є підстави вважати, що навіть дрон Лютий вдалося спростити до повної міри, щоб зробити більш масштабним його виробництво, бо те, що ми сьогодні бачимо на кадрах, воно то схоже на дрон Лютий, але виглядає як дещо зменшена версія цього безпілотника, з якої, наприклад, прибрали шасі і зменшили габарити з тим, щоб його було виготовляти дешевше, бо, наскільки можемо пригадати, була офіційно заявлена цифра, що сам Лютий в базовій комплектації коштує двісті тисяч доларів. Це трошки більше, ніж російський шахед, відповідно, було куди працювати в плані зменшення його вартості. Тому проміжні підсумки виглядають так, що в результаті поточних ударів по російській там нафтопереробній інфраструктурі, по інфраструктурі перевалки нафти, як це було сьогодні в Новоросійську, ми не тільки там продовжуємо просаджувати можливості, які там поповнюють бюджет, в тому числі на військово-промисловий комплекс, але заодно власні успіхи у військово-промисловому комплексі, коли хоча б на короткий період часу, навіть якщо це буде умовні два-три тижні, що в нас хоча б є певний паритет по використанню далекобійних дронів для стратегічних ударів.